Виконуємо номер три із додаткових тем «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Які з таких подій випадкові, вірогідні, неможливі? Перше. Два влучання при трьох пострілах. Друге. Навмання вибране трицифрове число менше від тисячі. Третє. Завтра буде дощ. Четверте. Сьогодні тридцяте лютого. П'яте. Навмання взята з полиці книжка «Математика, шостий клас». І шосте. При підкиданні монети випаде герб або цифра. Давайте розберемо спочатку, які події це випадкові, вірогідні, неможливі. Ну, по-перше, перша у нас випадкова подія. Випадкова подія – це подія, яка за одних і тих самих умов може відбутися, а може не відбутися. Вірогідна – це подія, яка за даних умов обов'язково відбудеться. І неможлива подія – це подія, яка за даних умов не може відбутися. Два влучання при трьох пострілах. Можуть бути, а можуть і не бути. Це випадкова подія. Навмання вибране трицифрове число менше від тисячі. Яке б трицифрове число ви не вибрали, воно обов'язково буде менше від тисячі. Це подія вірогідна. Завтра буде дощ. Подія випадкова, може бути, а може не бути. Четверте. Сьогодні тридцяте лютого. Ну, теми додаткові, тому, звичайно, їх вивчають десь у травні місяці. Тому сьогодні тридцяте лютого це подія неможлива. П'яте. Навмання взята з полиці книжка «Математика, шостий клас». Це випадкова подія, вона може відбутися, а може не відбутися. І шосте. При підкиданні монети випаде герб або цифра. При підкиданні монети нічого третього вити, випасти не може, тому це подія вірогідна. І давайте, не переписуючи події, просто проставимо. Цифра один – це у нас два влучання при трьох пострілах, це випадкова кова подія. Друге, навмання вибране трицифрове число менше за тисячу, вірогідна подія. Третє. Завтра буде дощ, випадкова подія. Четверте. Сьогодні тридцяте лютого, це неможлива подія. П'яте. Навмання взята з полиці книжка «Математика», шостий клас. Це випадкова подія. І шоста остання. При підкиданні монети випаде герб або цифра. Це вірогідна подія. Номер три. Із додаткових тем ймовірність випадкової події виконано.